Ну що, легкий перекус, всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Що тут у нас за перебудови? Давай розповідай глядачам.
Ти лучше покажи оці срачі, що тут робляться.
<laughs> Ну це робочий стан.
Пів майстерні сюди стягнув. Вчора вже не було відео нічого, чи часу не було ніякої відео знімати. Працюємо. Потихеньку, потихеньку. З дружиною вдвох. Тож, поки кофійок, бо ще й рано не подивимо. Каже, сам покажу.
Це ж будуть глядачі запитувати, а що це у нас за кімната така?
На це, якщо ти мене з будинку виженеш, я буду тут там жити.
<laughs> Та ну не треба, не розповідай так.
Дверця там. Усе. Ну, ще сюди заставимо ламінат.
Лінолеум нам.
Ну, лінолеум, да. З плінтусами все поробимо. Тут у нас будуть стоять брудери. Стоятимуть брудери. Чому лінолеум заставимо? Ну, тому що воно ж грязюка піде туди далі.
Попробуй вимести нас.
Тоді ж воно позасирається все. А так тряпочкою протер, не все. То з дружиною повиводили. Може, деяка там щілинка, ніхто так дуже ідеальний, то тут стіни, все отаке приміщення. Ну нічого, підкріпили ще, зробили. Під віконечок буде цвіточки сюди ставити, да?
<laughs> Не будеш отоплюватися, буде тепло, короче.
Ще подоробляємо. Ну, ще подоробимо тут защолки. То отакий срач. Змудрували ще одне гніздо. Покажи цю перегородочку.
З цієї сторони.
Ну, отак у нас усе вийшло. Подгризки ті, що у нас позалишалися, попоробимо ж гнізда. Та й починаємо зараз прибирати ці срачі, а я це саме дужче не люблю. І починаємо робити вже розварку. Будемо робити вже секції для курочок, щоб сортувати. Варить дуже багато. Ще й свинарник треба подоварювати, тому що ж теж там вистачає, що робити. Ну нічого що. Зараз допиваємо, закочуємо рукава, беремо мітьовку і поперли. Тож потихеньку, потихеньку щось вже виходить.
Ну, ми працюємо потихеньку.
Да.